Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2349-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 18 мільйонів 597 тисяч 955 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 15, 14, 29, 26, 30, 32. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3287 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 473 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 21, 20, 40, 33, 14. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8219 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
22, 54, 66, 43, 41, 49, 53, 65, 9, 6, 30, 12, 51, 29, 78, 36, 68, 59, 34, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7072 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 5, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 5, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!